Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, Ци не жаль ти, мамко, буде? Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Знову чорна звістка з фронту сколихнула Верховинщину. Рибчук Михайло Васильович народився 16 серпня 1995 року. Виріс і проживав у селі Грамотне з батьками Василем і Тамарою, сестрою Марією і братом Іваном. У 2012 році закінчив Гринявську школу, а у 2015 році був призваний на строкову службу 1,5 року у Херсонську область. Вийшов з армії, одружився з дружиною Марією, і в них народилася донечка Вероніка, якій виповнилося 1 рік і 8 місяців. 5 травня 2022 року трагічно помер молодший брат Іван. 22 вересня 2022 року мобілізувався Верховинським ТЦК на захист нашої держави, де був прийнятий у десантно-штурмову 77-му бригаду на посаду старшого кулеметника у Житомир. 3 місяці перебував на навчанні. 8 січня привезли в населений пункт Соледар під Бахмутом.
Попри молодий вік, Михайло був справжнім військовим. 22 вересня 2022 року пішов захищати нашу державу. В силу непереробного бажання вигнати нечисть з нашої землі боровся мужньо та самовіддано. Не залишав часу на себе та свої потреби. Головною його ціллю була вільна Україна з щасливим народом. Для цього не жалів нічого, ні сил, ні здоров'я, ні своїх молодих років. Він разом з побратимами беріг наш спокій, та в бою обірвалося його життя. Загинув 17 серпня 2022 року у районі населеного пункту Бахмут Донецької області під час штурму ворожих позицій. Назавжди 28. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Доземний уклін воїну, захиснику Михайлу. Вічна і шана, і слава тобі, наш герою. Слава Україні!
Героям слава! Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Милости Божої, Царство Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного, Царя Бога нашого, просимо.
Господи, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Боже духів всього тілесного, ти смерть переміг, і силу диявола знищив, і життя світу ти йому подав. Сам Господи, упокой душу спочила раба новопреставленого, героя воїна Михаїла в місті світлім, в місті квітучім, в місті спокою, де нема ні болю, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив він словом, чи ділом, чи думкою, який милосердний і чоловіколюбний Бог прости. Страшна звістка прийшла до найвіддаленішого села нашого району, до Грамотного.
Що загинув герой, воїн Михайло, якому всього 28 років. І нині плаче небо, плачемо ми, у душах наших скорбота і жаль. Родина сьогодні у тяжкому траурі зустріла свого улюбленого сина, брата, родича, який пішов на війну, а привезли його убитого рашистами. Нині співчуваємо вам, дорога родина, тому великому вашому горі. Нині молимося, щоб душа його, нашого воїна, піднялася у небесну оселю милостивого Бога. Бо ми знаємо, ми християни, ми віримо, знаємо, що життя не закінчується смертю, що через смерть людина йде до вічності, а тим більше, коли поклав душу свою цей воїн за друзів своїх, тобто за нас усіх, по словах Господа Ісуса Христа. Віримо, що душа Його оселиться поблизьку із душами убитих тих воїнів, портрети яких тут на отій пам'ятній площі, де ми зустрічаємо наших героїв, де дивляться вони із небес на нас усіх, де чекають від нас молитви, де чекають перемоги над лютим ворогом. Ми будемо пам'ятати твій подвиг, герою солдати, герою воїни, який не пожалів свого життя для того, щоб захистити нашу Україну від лютих ворогів. Знаємо, що твориться нині, як знущаються ті рашисти над мирним населенням, як обстрілюють майже кожний день ракетами, мінами, снарядами там ті села і міста, які близько знаходяться до того спротиву, який чинить наша доблесна армія. Нині ми прощаємося із тобою, дорогий воїне. Най душа твоя радіє в небесах, що так багато зійшлося нині зустріти тебе з квітами, по дорозі всій стеленими.
Ми віддаємо подяку велику, шану і свою християнську любов, і будемо молитися за спокій душі, щоб та душа перебувала у блаженній вічності і дочекалася якнайскорішої перемоги над ворогом. Сьогодні прощається із вами, дорогі у Христі, брати і сестри, просить через мене, може, десь комусь сказав недобре слово, щось пообіцяв, не виконав, простіть йому всі провини по раз перший, простіть по раз другий, простіть по раз третій. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса душам нашим.
Зі святими упокій, Христе Боже, душу спочила раба новопреставленого воїна, героя Михаїла, там, де нема ні болю, ні смутку, ні зітхання, а життя вічне. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Всечесні отці, дорога любляча громада християнська, батьки, матері, ті, що втратили найдорожче, сина свого, маму, тата. Я сердечно сьогодні вклоняю вклін, цілую руки, ноги вам за ту недоспані ночі, за ті болі, за то терпіння, як ви, мама тілесна, від починаючи, коли поклали її на руки того тіла сина, а душа прийшла з отця. Мама тілесна, тато тілесний, надіялись, що ми старіємо. А знаємо, що колись мусимо відійти в цей світ. І по закону Божому діти повинні хоронити батьків. Коли батьки хоронять дітей, це і трагедія. Я знаю, що плач нічого не допоможе. Бачите, сьогодні всі плачуть. Знаю, що ви розійдетесь по кожній своїй хатині. Розійдетесь і залишитесь.
Сім'я ніколи не забуде. Рідні, а мені біля престолу кожен день прийдеться йти, стояти ім'я, адже я його 1,5 місяця тому благословив. І сказав: Михайлику, береже нас Бог береже. Дай йому все, але пам'ятай. Бачиш, яка твоя донечка чекає тебе, Веронічка. Вона хоче, щоб ти прийшов і приніс подарок. Отче, я благословляю, як вони казали. Благословіть, ми вернулися щасливо. Не знаю я. Я теж грішний. Пам'ятай, я його благословляю і вам сьогодні кажу, дорога родина. Що можу сказати? Від слова, від чистого серця. У мене теж два сини, три внуки. І боляче, і стоїть біля мене мій побратим, отець духовний, який втратив найдорожче. Але не про це, бачите, що плаче. Я хочу з вашого благословення, священні отці, і з Божого благословення сказати такі слова. Любий сину, герою Михайлу Україну. А нас, синочку, ти нас спасав і сьогодні спасаєш, дорогий. Тебе в світі вже немає, але в душах і в серцях ти завжди, завжди в нас живий. Слава Ісусу Христу! Простіть, і як Бог простить, і я вам прощаю. Завтра ж День Незалежності. 32 роки мене тому, як по секрету мене арештували, а я тут з вами. І тому прийшла Україна. І тому ми знаємо, що вийде ворог, і не буде цього року у 2024 році плач на кожному кроці. Сяде батько з матір'ю за стіл і будемо співати і колядувати, адже ми переходимо на новий календар християнський. І тому дай Боже щасливо, щоб висіла вся родина за святий вечір християнський, перший, другий і щедрий, і заспівали «Христос родився, Діві воплотився». Ангели співають, веселять, що нас прийшла перемога. Амінь. З Богом!
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі верховинці, дорога сумна родина, прийміть щирі співчуття від нас всіх. І нехай Бог осилить вам, допоможе осилити таку важку втрату для нас всіх. Михайло герой, він до останнього боровся, боровся за кожного з нас.
І сьогодні День українського прапора, під яким всі наші воїни продовжують боротьбу. Вони піднімають цей стяг, коли йдуть в бій. Вони піднімають наш стяг синьо-жовтий, який майорить уже на тих територіях, які вони відвоювали і продовжують відвоювати у злісного ворога. Нехай Бог береже всіх, хто зараз в бою. Нехай Бог дарує Царство Небесне і нашому герою Михайлу, і всім героям, які загинули за нас з вами, за цілісність нашої держави, за нашу незалежність. Вірю в перемогу і нехай Бог допоможе її здобути. Дякую всім, хто сьогодні знайшов час зустріти нашого героя і провести його в останній путь. Похорон відбудеться сьогодні в 16:00 в селі Грамотне. Тому при можливості запрошую всіх з честю віддати належне нашому герою. Матері, рідним низький уклін. Нехай наш герой спочиває з Богом. Слава нашому герою і слава Україні!
Настала прощальна година, молитву співають мені. Прощай, моя мила родино, і діти мої дорогі. Прощай, моя мила родино, і діти мої дорогі. Стоїть та сумна домовина, круг неї родина стоїть, і прошу вас, мила родино, не плачте ви всі, не тужіть. І прошу вас, мила родино, не плачте ви всі, не тужіть. Нічого з собою не взяв я, хоч тяжко робив я весь вік, лиш тільки сорочку біленьку, що брали мене на той світ, лиш тільки сорочку біленьку, що брали мене на той світ. У мене хатина темненька,
Віконця нема ні дверей, я більше до вас вже не прийду, не прийду на вечір святий. Я більше до вас вже не прийду, не прийду на вечір святий. Коли ви святую вечерю вкладете рядочком на стіл, згадайте про мене в молитві, коли ще мене спом'яніть, згадайте про мене в молитві, коли ще мене спом'яніть.